Віконну аферу розкрито. Міліціонери спіймали зловмисників, котрі буцімто безкоштовно замінювали вікна у під'їздах. А поряд з цим пропонували мешканцям Івано-Франківська встановити металопластикові склопакети і в квартирах зі значною знижкою. Однак після отримання завдатку у розмірі від ста гривень злочинці зникали. Затримати їх правоохоронцям вдалося на гарячому.
Під час чергової спроби вчинити шахрайські дії громадяни зателефонували на лінію сто два і повідомили про те, що невідомі знаходяться в будинку по вулиці Будівельників і вчиняють шахрайські дії. Негайно було виїхана, виїхала на місце слідчо-оперативна група, яка затримала вказаних громадян. При них були виявлені списки квартир, де вони обходили. Було виявлено методику розмови.
Правоохоронці встановили, приватним підприємцем злочинної організації виявилася жителька Львівщини. Її спільники – дві молоді жінки, консультанти, а також чоловік, уродженець Черкаської області. Підозрювані зізналися, яку історію розповідали людям під час своїх візитів.
Що це є державна програма, що виділені квадрати на місто, там будуть безкоштовно встановлювати вікна між сходовими клітками. Ну, якщо хоче людина скористатися, то є квадратура обмежена, і якщо хоче, то можна.
А знижки для певних категорій людей чи для всіх були?
Для всіх.
Для всіх, незалежно, чи особа похилого віку, чи особа.
Так. То я всім давала знижки, немає значення кому.
Люди довіряли і так, в зв'язку з тим, що будуть проводитися ремонтні роботи в під'їзді, ви маєте можливість от по такій знижечці встановити вдома будь-яку конструкцію.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін до трьох років. А міліціонери встановлюють всіх громадян, котрі постраждали від рук шахраїв.